Господь моє світло і мій Спаситель, кого мені боятися? Господь захисник мого життя, кого мені лякатися? Коли підступали до мене злочинці, щоб їсти моє тіло, гнобителі і вороги мої, вони знемагали і падали. Якщо проти мене підніметься табір, моє серце не злякається. Якщо проти мене виникне війна, я на нього буду надіятися. Одного прошу я в Господа, одного буду прагнути, щоб упродовж усього мого життя я перебував у Господньому домі, бачив Господню красу і оглядав Його храм. Бо в день моєї недолі Він сховав мене у наметі, Він заховав мене в потаємному місці свого намету, підняв мене на скелю. І ось тепер Він підніс угору мою голову на моїх ворогів. Тож я обійшов і в Його наметі приніс жертву хвали. Я буду співати Господу. Почуй, Господи, мій голос, яким я кликав, помилуй мене і вислухай мене. Моє серце сказало Тобі: буду шукати Господа, шукало Тебе моє обличчя. Тож я, Господи, шукатиму Твого обличчя, не відверни від мене свого лиця, не відвертайся від раба свого у гніві, будь моїм помічником, не покинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Адже мій батько і мати моя залишили мене, а Господь мене прийняв. Господи, визнач законом дорогу Твою, задля моїх ворогів веди мене прямою стежкою. Не видай мене людям, моїм гнобителям, бо проти мене повстали неправедні свідки, і несправедливість сама себе ввела в оману. Я ж маю віру побачити Господні блага на землі живих. І з нетерпінням чекай на Господа, будь мужнім, нехай зміцниться серце твоє, з нетерпінням очікуй Господа.
Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє, найпаче обмий мене з беззаконня мого і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив, то й правий Ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконні я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрості своєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану білішим від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утворив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого, і Духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. І збав мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвинуться стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положать на вівтар Твій тельців. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми Його заховаєшся ти, щит та лук Його правда.
Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки очима своїми подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа, охорону мою Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм янголам Він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Щоб бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Господь моє світло і мій Спаситель, кого мені боятися? Господь захисник мого життя, кого мені лякатися? Коли підступали до мене злочинці, щоб їсти моє тіло, гнобителі і вороги мої, вони знемагали і падали. Якщо проти мене підніметься табір, моє серце не злякається. Якщо проти мене виникне війна, я на нього буду надіятися. Одного прошу я в Господа, одного буду прагнути, щоб упродовж усього мого життя я перебував у Господньому домі, бачив Господню красу і оглядав Його храм. Бо в день моєї недолі Він сховав мене у наметі, Він заховав мене в потаємному місці свого намету, підняв мене на скелю. І ось тепер Він підніс угору мою голову на моїх ворогів. Тож я обійшов і в його наметі приніс жертву хвали. Я буду співати Господу. Почуй, Господи, мій голос, яким я кликав, помилуй мене і вислухай мене. Моє серце сказало Тобі: буду шукати Господа, шукало Тебе моє обличчя, тож я, Господи, шукатиму Твого обличчя, не відверни від мене свого лиця, не відвертайся від раба свого у гніві, будь моїм помічником, не покинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій.
Адже мій батько і мати моя залишили мене, а Господь мене прийняв. Господи, визнач законом дорогу Твою, задля моїх ворогів веди мене прямою стежкою. Не видай мене людям, моїм гнобителям, бо проти мене повстали неправедні свідки, і несправедливість сама себе ввела в оману. Я ж маю віру побачити Господні блага на землі живих, і з нетерпінням чекай на Господа, будь мужнім, нехай зміцниться серце твоє, з нетерпінням очікуй Господа. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє, найпаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив, то й правий Ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконні я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрості своєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану білішим від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утворив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого, і Духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. І збав мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові, дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвинуться стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положать на вівтар Твій тельців.
Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної, Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми Його заховаєшся ти, щит та лук Його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки очима своїми подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа, охорону мою Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм янголам Він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Щоб бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Господь моє світло і мій Спаситель, кого мені боятися? Господь захисник мого життя, кого мені лякатися? Коли підступали до мене злочинці, щоб їсти моє тіло, гнобителі і вороги мої, вони знемагали і падали. Якщо проти мене підніметься табір, моє серце не злякається. Якщо проти мене виникне війна, я на нього буду надіятися. Одного прошу я в Господа, одного буду прагнути, щоб упродовж усього мого життя я перебував у Господньому домі, бачив Господню красу і оглядав Його храм. Бо в день моєї недолі Він сховав мене у наметі, Він заховав мене в потаємному місці свого намету, підняв мене на скелю. І ось тепер Він підніс угору мою голову на моїх ворогів. Тож я обійшов і в його наметі приніс жертву хвали. Я буду співати Господу. Почуй, Господи, мій голос, яким я кликав, помилуй мене і вислухай мене.
Моє серце сказало Тобі: буду шукати Господа, шукало Тебе моє обличчя. Тож я, Господи, шукатиму Твого обличчя, не відверни від мене свого лиця, не відвертайся від раба свого у гніві. Будь моїм помічником, не покинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Адже мій батько і мати моя залишили мене, а Господь мене прийняв. Господи, визнач законом дорогу Твою, задля моїх ворогів веди мене прямою стежкою. Не видай мене людям, моїм гнобителям, бо проти мене повстали неправедні свідки, і несправедливість сама себе ввела в оману. Я ж маю віру побачити Господні блага на землі живих, і з нетерпінням чекай на Господа, будь мужнім, нехай зміцниться серце твоє, з нетерпінням очікуй Господа. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє, найпаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою зло вчинив, то й правий Ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Це бо в беззаконні я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя. Це бо істину полюбив єси, невідоме і таємне мудрості своєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, обмий мене і стану білішим від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх, і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утворив мені, Боже, і духа правого обнови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого, і Духом владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться.
І збав мене від вини крови, Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові – дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвинуться стіни Єрусалимські, тоді уподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положать на вівтар Твій тельців. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердиня моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо Він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми Його заховаєшся ти, щит та лук Його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде тисяча збоку від тебе і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки очима своїми подивишся і заплату безбожним побачиш, бо Господа, охорону мою Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає, і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм янголам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. На лева і вужа ти наступиш, левчука і крокодила ти будеш топтати. Щоб бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім. Я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його, і довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє.